Марія вже півроку була в тривозі. Двоє дітей, яких посилав їй Господь, померли. І от вона чекала на третього. На прощі в Диканці Марія молилася до самозабуття, молилася за майбутнього сина, за його народження перед образом Миколая Чудотворця. Молилася перед образом Христа за спасіння своєї дитини. В Сорочинцях, що неподалік Диканьки, Марії знайшли досвідченого лікаря, і там 1809 року Божого, 1 квітня, народився хлопчик. Це дитя теж мало померти, і тому його поспішили охрестити на четвертий день, хоча дозволялося тільки на восьмий. І сталося диво. Господь подарував світові душу Миколи Гоголя. Маленький Нікоша, так називали хлопчика в родині, ріс у пестощах і загальній любові. Марія пишалася своїм сином, який швидко навчився читати і писати, і вважала його генієм. Дитинство Миколи пройшло на хуторі Василівка біля Диканьки. У родині після нього було ще 11 дітей, хоча вижило тільки четверо, переважно сестри. Ідилічні картини хутірського життя оточували Нікошу. Комори зі збіжжям, густий сад, ставок із прохолодною водою у спекотне літо. А ще материні розповіді про страшний суд і муки грішників у пеклі, та батькові вистави у домашньому театрі Дмитра Трощинського, жартівливі оповідання та анекдоти – усе це хлопець спостерігав з самого дитинства.
Коли Миколі минуло 10 років, його віддали на навчання до Полтави у повітове училище. Але вже наступного року батьки дізналися, що у Ніжині започатковано гімназію вищих наук коштом графа Безбородька. Вразливий хлопчик, який звик до домашнього побуту і мав проблеми зі здоров'ям, тепер змушений був мешкати у чужому місті, серед незнайомих людей та ще й серед дітей значно вищого достатку. Маленький Гоголь почувався самотнім і приниженим. А кріпосний дядько Семен, якого разом з ним відрядили до Ніжина, часто просиджував біля його ліжка, заспокоюючи дитину. З часом Микола став звикати до Ніжинського ліцею. На насмішки школярів відповідав своїми, тільки більш саркастичними, а тим, хто його ображав, давав влучні й смішні прізвиська. А ще Микола любив читати, брав книжки в бібліотеці і чекав від батька нових літературних журналів, а згодом сам почав писати у шкільних літературних журналах «Звізда» і «Метеор літератури». Особливою пристрастю підлітка у Гоголя Яновського був шкільний театр. І тут Микола проявив усі свої здібності та знання, що перейшли йому від батька і матері. Він був і актором, і режисером, і декоратором. Особливо влучно виходили у нього комічні ролі. Одного разу Микола взявся виконувати роль старого дядька, страшенного скнари. Він у цій ролі вправлявся цілий місяць, а головне завдання для нього полягало у тому, щоб його довгий гострий ніс сходився із підборіддям. Цілими годинами він просиджував перед дзеркалом і пригинав свого носа до підборіддя, поки не досяг бажаного. Влітку Микола приїздив на хутір Василівка до батьків на відпочинок. Він обожнював ці літні вакації, бо знову в оточенні рідних, знову зустрічі з цікавими гостями, знову розповіді старих бувалих людей. Щоліта і щозими перед Різдвом він чекав на коляску з Василівки, запряжену 6 кіньми, і мріяв про подорож додому. Але великодні свята 1825 року видалися не такими, як завжди. Додому його не забрали. Помирає його батько. Проте Микола дізнається про це тільки через 3 тижні.
Звістку про смерть батька переніс із твердістю істинного християнина. Хоча був момент, коли, залишившись наодинці із собою, віддався усій силі безумного відчаю. Хотів навіть посягнути на життя своє, але Господь утримав мене від цього. Микола раптом гостро відчув біль від утрати і велику відповідальність за матір та за молодших сестер, яка лягала тепер на його плечі, як на старшого сина. Втішаючи матір у горі, він писав до неї у листі.
Щодо мене, то я пройду свій шлях в цьому світі.
Раптом Ніжин для нього став порожній і тісний. Хотілося звершень, марилося про щось велике і значне попереду. Уже уявляю себе у думках у Петербурзі, у тій веселій кімнатці вікнами на Неву. Не знаю, чи справдяться мої гадки, чи справді житиму у такому райському місті, а чи невблаганне веретено долі закине мене з юрбою самовдоволеної черні у самісіньку глушину нікчемності, приділить мені чорну квартиру невідомості у світі.
У мене не було путівників, окрім мене самого. Мої труди мені не обтяжливі. Правда, я вважаюся загадкою для усіх. Ніхто не розгадав мене.
Не дочекавшись Різдва, Микола разом з однокашником Данилевським вирушає у дальню дорогу до Петербурга. Під'їжджали до північної Пальміри. Щасливому юнакові Миколі Гоголю було лише 19 років. Петербург зустрів його доволі непривітно і не здивувався приїзду ще двох молодих шукачів удачі. Петербург здався мені зовсім не таким, як я думав. Я його уявляв значно красивішим, величнішим, і чутки, які розпускають інші про нього, також брехливі. Та відступати було пізно. Тепер треба було шукати службу, влаштовувати свій побут. Треба було просто виживати. Разом з Данилевським вони винайняли помешкання на четвертому поверсі багатолюдного будинку. І тоді він віддав до журналу «Син Отечества» свою поему, яку написав ще в гімназії «Ганс Кюхельгартен». Микола вдався до містифікації і написав у передмові від імені видавця.
Ми пишаємося, що по змозі сприяли світові ознайомитися з твором юного таланту.
Але читача не вразила ані поема, ані передмова видавця, який просував на читацький ринок столиці юне обдарування під псевдонімом В. Алов. І тоді Гоголь відібрав у видавництві усі номери журналу і спалив їх. Микола у розпачі сідає на пароплав і їде на ньому світ за очі в Німеччину, до Любека. Гроші, які йому вислала матуся, щоб сплатити проценти за заставлений маєток, цілком підійшли для цієї мандрівки. Проте перебування у Німеччині дещо врівноважило його душевний стан, і він досить скоро повертається до Петербурга. Та й знову шукає роботу. На допомогу прийшов відомий у петербурзьких літературних колах журналіст Фадей Булгарін, який видавав єдину приватну газету «Сєвєрна пчела». Але для цього Гоголю довелося піти на певний компроміс. Він написав Булгаріну похвальні вірші, в яких улесливо порівняв його із Вальтером Скоттом. І той влаштував Гоголя чиновником третього відділу власної його імператорської величності канцелярії. Перед аудієнцією у третьому відділенні Гоголь помолився у церкві, просив у Бога удачі, просив у Бога спасіння. Що ж це був за третій відділ? Після повстання декабристів 1825 року була заснована таємна поліція, наділена повноваженнями слідкувати за усіма, хто був не згоден із політикою самодержавства. Чиновниками ж третього відділення, офіційними і таємними агентами теж були літератори, цензори, видавці, масони. Булгарін також виконував роль таємного агента. Ось у таке середовище і потрапив 20-річний Микола Гоголь. Тим часом літературне життя столиці все більше приваблювало юнака. Він відчув особливу цікавість столичної інтелігенції до Малоросії. Тут було багато вихідців з України. А тоді у світовій літературі стало модним романтичне звернення до минувшини, до народних казок та міфології.
І от 1830 року виходить у світ перша повість Миколи Гоголя «Вечір напередодні Івана Купала». Ця повість відчиняє двері талановитому початківцю у літературні кола столиці. Він знайомиться із Петром Плетньовим, а той знайомить його із Пушкіним, із такими словами.
Жуковський від нього в захваті. Я нетерпляче бажаю підвести його під твоє благословення.
Відтоді Гоголь обертається у найвищих аристократичних колах столиці, у тому числі у літературному салоні імператорської фрейліни, юної красуні Олександри Россет. Олександра була ровесницею Гоголя. Вона походила із знатного роду Россетів. Її батько Йосип Іванович був комендантом Одеського порту. По закінченні Катерининського інституту благородних дівиць Олександру призначили фрейліною імператриці. Красою і гострим розумом Россет привертала до себе чимало шанувальників. У салоні Россет опинився і Микола Гоголь. Знайомство із цією неординарною молодою особою переросло у щось більше, аніж просто дружба. Яким чином, де саме і в який час я познайомилася з Миколою Васильовичем Гоголем, зовсім не знаю. Коли я одного разу спитала Гоголя, де ми з вами познайомилися, він відповідав: «Невже не пригадуєте? Як чудово, так я ж вам і не скажу. Це значить, що ми були завжди знайомі». І у вересні 1831 року виходить перша частина «Вечорів на хуторі біля Диканьки». Читачі були у захопленні. Пушкін писав: «Зараз прочитав «Вечори біля Диканьки». Вони вразили мене. От справжні веселощі, щира невимушеність, а місцями яка поезія, яка чулість. Усе це таке незвичайне у нашій літературі, що я й досі не отямився». І перша, і друга частина «Вечорів», що вийшла у березні 32-го року, швидко продавалися. Автор, якому ще не виповнилось 23 років, був окрилений від успіху. І влітку він вирішив поїхати на батьківщину.
Між тим, наприкінці 1833 року у Києві було засновано університет Святого Володимира. Михайло Максимович став першим ректором. У листах до Максимовича Гоголь писав, що хотів би викладати історію саме там, у Києві.
Туди, туди, до Києва, до древнього прекрасного Києва. Він наш, він не їх, чи не правда?
Між тим наближався новий 1834 рік. Микола у Петербурзі пише:
Молю тебе, життя душі моєї, мій генію. О, не ховайся від мене, таємничий, незбагненний 1834. Де відзначу я тебе величними працями, чи в моєму прекрасному, древньому, обітованому Києві? І мій чистий і швидкий мій Дніпро. Чи там?
1834 рік виправдав сподівання молодого генія. Цього року він підготував до видання збірку повістей «Миргород», починає обдумувати п'єсу «Ревізор» і закладає свій довготривалий роман-поему «Мертві душі». Миргород уже не був таким веселим, проте українські мотиви складали його основу, а повість «Тарас Бульба» розповідала одну із історій славетної козаччини. Чому ж Гоголь свої українські повісті писав російською мовою? Коли він з'явився у столиці Російської імперії, минуло понад століття, як Петро І суворо заборонив будь-які книжки із України. І вже понад століття, як Московія стала Росією, а Русь Україна – Малоросією. На жаль, не був винятком і Микола Гоголь, який навчався в ліцеї, де готували чиновників для служби на самодержавство. Гоголь хотів покорити Олімп слави на широких імперських просторах, і це у нього вийшло. А що ж Олександра Россет? 11 лютого 1832 року красуню-безприданницю видають заміж за чиновника Міністерства закордонних справ Миколу Смирнова. Вона стає усім відомою як Смирнова Россет.
Проте кохання у родині не було, це був шлюб із розрахунку, про який вона напише Жуковському: чи не краще самотність, аніж бути самотнім удвох. Олександра не розривала дружніх стосунків зі своїми приятелями і передусім з Миколою Гоголем. Нарешті була завершена п'єса «Ревізор». Гоголь із великими труднощами домігся постановки на сцені Олександринського театру. І «Ревізор» став справжнісіньким вибухом, а ворогів у автора побільшало. Серед недругів та друзів письменника виявилося стільки критиків, що Гоголь не зміг цього витримати, і скоро після постановки зібрався та й виїхав за кордон. Зиму цього ж року Олександра Смирнова-Россет також провела в Парижі. Там вона час від часу бачилася з Миколою Гоголем, який дуже хворів, страждав на болі у шлунку і на безсоння. Пізніше він визнає, що Смирнова Россет по-справжньому втішала його тоді, коли ніхто не міг цього зробити.
Любов, що пов'язала нас із вами, висока і свята. Вона полягає у взаємній душевній допомозі, яка в кілька разів істотніша за всілякі зовнішні допомоги.
А Італія стала для Гоголя найбільш затишним місцем. Він продовжує писати «Мертві душі». Цей літературний марафон триває понад 6 років. Поява мертвих душ у Росії була сприйнята суперечливо. Одні підносили до небес, інші ображалися за показ у ній непривабливої Росії. Сам же Микола Гоголь писав до Жуковського: «Не можу не бачити її малозначності у порівнянні з іншими частинами, які мають вийти після неї. Вона проти них усе мені здається схожою на ганок, прироблений губернським архітектором до палацу, який задумано будувати у колосальних розмірах». За кордоном Микола Гоголь ще раз вирішив написати трагедію з історії запорізького козацтва. В його голові все було готове, до останньої нитки навіть в одязі дійових осіб. І він казав, що це його давнє улюблене дитя і що ця п'єса буде найкращим його твором. У вересні 1841 року за кордоном він читає Василеві Жуковському свою нову п'єсу «Вибритий вус», а той під час читання заснув. Гоголь спалив свій рукопис, і з того часу Україна ніколи вже не звучала у його творах.
Уже в 30-ті роки у Гоголя трапляються напади депресій. У такі періоди його фізичний і душевний стан різко погіршується. Невідворотно наближався час, коли Гоголь вирішить відмовитися від усіх своїх попередніх творів. І з'явилися на світ вибрані місця із листування із друзями. Твір починався із передмови, у якій звучить очікування смерті. Потім заповіт. Друзі й читачі його не зрозуміли і осудили цей твір. Лише Олександра Смирнова-Россет, з якою спілкування і листування давно вже було присвячене душевному спокою, прийняла цей твір. І досі точаться суперечки, чи було між ними справжнє кохання. Кажуть, що Микола пропонував свою руку і серце Анні Вієльгорській, з батьками якої тісно спілкувався і навіть жив у їхньому домі в Ніцці. Але граф Вієльгорський так високо стояв на суспільних сходах, що шлюб дочки із малоімущим письменником був для нього неприйнятним. А ображене суспільство в Росії вимагало від Гоголя продовження «Мертвих душ». Зрештою, він таки починає писати другий том, однак творити із примусу письменник не міг.
Я можу вмерти від голоду, але не видам нерозважливо необдуманого творіння.
Він знову і знову шукатиме істину в релігії і навіть поїде до Єрусалиму. В Єрусалимі він молиться, молиться, молиться. В Італії він все більше заглиблюється в релігію, а радше у святенництво. Гоголь починає вірити, що його письменницька діяльність була помилкою. Він протиставляє свою творчість своїй вірі. Робота над другим томом «Мертвих душ» просувається все тяжче. Наприкінці життя Микола повертається в Україну. Тут він знову оживає, займається господарством. Єдина жінка, яка освічується йому в коханні, була його кузина Марія Синельникова. У 1850 році я вперше побачила його, покохала і прив'язалася до нього всією силою душі.
В кінці 1851 року до Гоголя у Василівку навідався друг дитинства і юності Данилевський. Він ні за що не хотів відпускати товариша і його дружину зі свого маєтку. А оскільки дружина Данилевського була при надії, то вона й розродилася саме у Василівці. Після чого Данилевські ще 1,5 місяці мешкали у флігелі, який їм виділив Микола. Коли Данилевські покинули Василівку, він раптом зібрався і вирушив до Москви. І то вже була його остання подорож. Одного разу у листі Олександра Смирнова-Россет написала Миколі Васильовичу, що їй наснилося, ніби він спалив свою другу частину «Мертвих душ». Насправді ж Гоголь намагався врятувати свій твір і віддав рукопис через графа Толстого московському митрополиту Філарету. Гоголь також дав прочитати рукопис своєму духівнику, протоієрею Матвію. Духівник відмовляв його друкувати другу частину роману. І у пориві депресивного нападу Гоголь спалив «Мертві душі» і все, що було у нього тоді у рукописах. Після того він вирішив постити у Великодній піст, відмовився від їжі, нікого не слухав і чекав на смерть. Гоголь не дожив до Святого Воскресіння кілька тижнів. Його останніми словами були «як солодко вмирати». І його полохлива душа, що охолола у далеких і чужих столицях, полинула до України.
Який чарівний, який розкішний літній день в Україні. Які втомно гарячі ті години, коли полудень горить серед тиші і спеки, і голубий безмірний океан, увесь потонувши у млості, пригортаючи й стискаючи прекрасну в легеньких обіймах своїх.